Визначити стать плода, дату майбутніх пологів і навіть передбачити ймовірність кесаревого розтину. Про все це допомагає дізнатися ультразвукова діагностика під час вагітності. Прежде всього это показання з стороны плода, конечно. То есть то, что выясняется уже в поздние сроки беременності. Скажімо, поперекове положення плода це абсолютний показник до кесарового розтину, і виявляється він, звісно, лише завдяки ультразвуковому дослідженню. Однак це не єдине показання до операції. Например, аномалии развития у плода, э, те, которые можно потом прооперировать, и мы получим полноценного нормального ребенка с хорошим качеством жизни. Это, например, дефекты передней брюшной стенки, вот, гастрошизис, самфалоцели, э, дефекты позвоночника и спинного мозга это спины бифида до больших размеров, которые, при которых плод не может самостоятельно проходить родовые пути. Гигромы шеи могут быть больших размеров, которые. В Общім та нарушають процес продвиження плода через родовий путі. Але це лише ті показники, які стосуються виключно плода. Що ж, до жінки, то ультразвукова діагностика допомагає виявити певні супутні захворювання, з якими природні пологи є небезпечними. Це можуть бути проблеми з нирками, печінкою, серцем. Їх обов'язково виявить обстеження. Ірині, от-от народжувати, тож кесарів ростин жінці призначили на наступний тиждень. У неї нейроциркуляторная дистония по гипотоническому типу миопия есть, то есть это зниження зрения, а з стороны січатки глаза теж є показання проведення кесарів січені. То есть тут, в общем-то комплексные як акушерські, так і екстрагенітальні показання кисарівсічення. До того ж, у жінки це вже друга вагітність. Перші пологи вона пам'ятає і досі, і тому розуміє, чому їй планують кесарів рости. Я йшла в роди, але у мене...

Якщо у женщины в анамнезі вже є два і більше кесарів сечений, то однозначно стоит вопрос у последующем кесарів сечении плановом. Звісно, кесарів ростин мають призначати лише лікарі, враховуючи стан здоров'я жінки та малюка. Тому уважно обирайте фахівця, якому довіряєте найцінніше майбутнє дитин. Це програма Лоліка. Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про показання до Роусену, а також про варіанти знеболення під час пологів. Я дякую, що ви з нами. Також я нагадую, що для вас продовжує працювати наша телефонна лінія. Будь ласка, не соромтеся. Телефонуйте 490 11 34. Будь ласка, ми готові вас послухати. Здравствуйте, вітаємо Після e, послі кесревесічення. Два года назад э, спінальна анестезія була. У меня э, вначале отказали ноги, потом началась боль в копчике, в крессе, в позвоночнике, в мышцах. Э, врачи не находят ничего, никаких диагнозов не ставят, э, незначительные. В, в общем, сами не понимают, что дальше делать. И... Недолго ходить, не стоять. Угу. Возможно ли это от спинальной анестезии? И если да, то что нам делать? Спасибо большое за вопрос. Это как раз вот э, да. на тему, какие бывают осложнения. Но что все считают, что это настолько безопасно и безвредно Я алгизия. говорю, если вы препаратами, да. что-то болит, и сразу начинает, знаете, оказаться много Если я немножко расширю ну, вот вопрос нашей слушательницы. Дело в том, что э, на сегодняшний день для обезболивания операции, кесаревого сечения существует тоже достаточно много методов традиционные это наркоз или общая анестезия которая достаточно широко применяется и до сегодняшнего дня как альтернатива обезболиванию кесарево сечения это регионарная анестезия это может быть либо эпидуральная либо спинальная анестезия хочу сказать следующее что по уровню безопасности такие работы проводились и неоднократно Регионарная анестезия спинальная и эпидуральная при кесаревом сечении в 17 раз безопаснее в плане последствий для матери. Потому что наркоз это уже потенциально опасное вмешательство. А что мы на наши В данном, и что в данном случае э, нельзя исключить определенную взаимосвязь с проведением спинальной анестезии и возникших осложнений, потому что как бы там ни было, это все-таки э, инвазия э, и зависит еще от техники. выполнение как э, манипуляции идти? к невропатологу, э, к травматологу, к кому обратиться наша Значит, Я думаю, что нужно сделать да, данной э, телезрительницы нужно пойти прежде всего к невропатологу, э, пройти э, компьютерную томографию от позвоночника. І далі, в від результатів, вже йти по Я вам дякую за цю відповідь. Також я хочу нагадати усім нашим глядачам, що для вас продовжує працювати форум нашої програми, де ви також можете ставити запитання усім нашим експертам. Форум як завжди знаходиться на нашому сайті, на сайті телеканалу Тоніс, і для вас працює цілодобово. Будь ласка, пощадь нам. Перша запитання сьогодні пише нам Ольга 39 років, Київ. Читала, що у женщин 40 годам, родово діяльность слабо, поэтому часто делають керує. Сирєва, наскільки це оправдано, на чому основують вибір між стимуляцією і кесаревим січенням? Вік є показанням до кесаревого розтину? Ну знов таки ми повертаємося до нашого діючого протоколу. Жодного слова про вік э, в ньому немає. І я вам хочу сказати, що минулого тижня народжувала в нас жінка 41 року і народжувала. Це була перша вагітність і перші пологі, і ніякої слабкості пологової діяльності в неї не було. Вона була настільки на народження дитини, що навіть ані Нушпо, ані налогін мене застосовували, і вистачило лише психопрофілактичної підготовці, підтримки в пологах персоналом і все решта. І абсолютно вік жінки не є показанням до кесарського розтину. Абсолютно. І я ще хочу сказати, що ну іноді в нашій амбулаторній службі існує ну, такий принцип, щоб ну, налякати, щоб жінка ходила частіше, щоб обстежувалася. Ой, у вас ресурс від'ємний тип крові, ой, у вас щось там, білок згівся, ой, там щось ще. Чим менш негативної інформації під час вагітності, за якою не проводяться будь-які втручання, ніяка не, ургентна допомога, ця негативна інформація відбивається на такої жінці. Якщо жінки, якщо їй 40 років і вона встає на облік, сказати, що ми вас поздравляємо. Вас все буде добре. Ви маєте налаштуватися на те, що ви виносите народити здорову дитину. Я вас запевняю, що на момент пологів в неї не буде побоювань, що вона стара, що в неї щось не так, і народить, і буде все нормально природним шляхом. Я вам ще я дякую. я чутіла цей камушек женською консультацію, але на самому та ділі. Деле... Если мы сейчас так вот будем говорить, то женщины вообще не будут ходить в женские консультации. Они такое впечатление туда приходят, только получить э, больничный лист. Поэтому. Я, не нет, не я не говорю о том, что на самом деле, когда появляется белок, когда э, артериальное давление 140, да, может быть, мы не считаем, что это артериальная гипертензия, но это все-таки те цифры, которые стоит очень серьезно задуматься э, ведущему врачу. И э, он может, конечно... Э, Врач женской консультации может рекомендовать, конечно, принимает решение э, Евгения, врачи. Евгения, э? Вы абсолютно правильно сказали. Сто сорок на, не, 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 140 я сейчас на услышу... 90 это именно повод задуматься лечащему врачу, но не поделиться с женщиной, что у вас не, не надо на 90. Есть, уван, нет, уван, нет, хорошо, вас а лета, вы считаете, там, что не нужно да делиться документ. с женщиной? Нет, женщине, которой сто сорок на девяносто давление, которое не было зарегистрировано до беременности. То есть это уже не артериальная <laughs> гипертензия, то есть не первичная гипертензия. Там э, можно сейчас дискутировать о диагнозах и обо всем. Но что вы будете делать, кроме того, что вы сказали, что 140 на 90 давление, вы будете направлять в стационар? Нет. Вы будете усиливать объем обследования? Нет. Вы будете, может быть, более часто обследовать? Что вы будете делать? Это сейчас на... месседж для лекарей, власти не заляковать Правильно?